Сьогодні у мене для вас яблучний штрудель із тістом філо та секретним інгредієнтом. На початку заливаємо родзинки окропом і поки що відставляємо. Яблука очищаємо від шкірки, видаляємо серцевину та нарізаємо на невеликі пластівці. До нарізаних яблук додаємо лимонний сік, лимонну цедру, перемішуємо. Додаємо цукор, у мене цукрозамінник, корицю, ванільний екстракт можна замінити ванільним цукром. Все перемішуємо. Далі додаємо секретний інгредієнт, який надає начинці незвичайного смаку – абрикосове варення. Акуратно перемішуємо. Пісочне печиво слід подрібнити. Подрібнюємо у дрібну крихту. Ось так має вийти. Половину цієї крихти додаємо до яблук. Перемішуємо. Зараз з родзинок зливаємо воду і добре просушуємо за допомогою паперових рушників. У мене родзинки досить великі, і я їх наріжу. У окремому посуді змішуємо молоко та вершкове масло і відправляємо у мікрохвильову піч розтопитися. Ця суміш нам знадобиться для змащування шарів тіста. Для формування штруделю нам знадобиться рушник. Збризкуємо рушник водою, зволожуємо, щоб тісто не сохло. Я використовую готове тісто філо. У цій упаковці 5 листів. Викладаємо перший лист, трохи зрушуючи його до краю. Зверху добре змащуємо сумішшю молока та вершкового масла. Далі викладаємо другий лист ось таким чином, залишаючи вільні кінці з обох боків по 5 см. Потім, коли ми будемо підвертати боки штруделя, вони не будуть занадто товсті. Знову змащуємо. Викладаємо третій лист вже у центрі. Знову добре змащуємо. Викладаємо четвертий лист, змащуємо і викладаємо останній п'ятий лист.
Також добре змащуємо. Тепер викладаємо крихту, що залишилася, рівномірно розподіляємо по тісту, залишаючи вільні краї по 5 см. Зверху викладаємо яблука, рівномірно розподіляємо. На яблука викладаємо горіхи, горіхи попередньо краще обсмажити. Далі викладаємо родзинки. Починаємо формувати штрудель. Тонкі краї підвертаємо усередину. І зараз за допомогою рушника починаємо акуратно згортати штрудель. Намагаємось, щоб шов залишився унизу. Зараз переносимо його на лист. Я використовую пергамент з упаковки від тіста. Акуратно переносимо рулет на лист і зрушуємо з рушника. Зверху змащуємо сумішю молока і вершкового масла та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин. Коли штрудель готовий, накриваємо його рушником та залишаємо на 15-20 хвилин. Зверху присипаємо цукровою пудрою. А зараз давайте разом розріжемо штрудель і подивимося, який він усередині. Подивіться, який чудовий штрудель у нас вийшов. Дуже багато начинки та зовсім мало тіста. Обов'язково приготуйте такий штрудель для своєї родини та порадуйте її. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.